Я працюю у банку. Які цікаві клієнти трапляються. От сьогодні приходить юнак, та такий заклопотаний, нервується, запізнюється кудись. Треба оформити платіжну картку йому. Залишає мені документи і просить допомогти. Ну як тут відмовити, коли інформація про особисті дані сама пливе до рук? Допомогла, звичайно, але ж дані тепер маю. Чекаю слушної нагоди скористатися. От люди такі довірливі.
Ой, у мене схема ще простіша. Йдеш до банкомату і чекаєш стареньку бабусю. Багато ж не бачать, ще й не вміють знімати гроші. Допомагаєш зняти кошти, але натискаєш суму значно більшу. І все. Маєш гроші для своїх витрат. Доки старенька зрозуміє, що її обікрали, то я вже далеко, простіше простого.
Створила фіктивний профіль на онлайн-торгівельному сайті та розмістила там товари, які виглядали дуже привабливо та за доступними цінами. Щоб здобути довіру покупців, я придумала історію про себе як чесного продавця, який реалізує товари на вигідних умовах. Коли знайшла зацікавлених покупців, я збирала замовлення та отримувала оплату, обіцяючи доставити товари. Але насправді я нічого не відправляла, і покупці залишалися з порожніми руками.
Мій рецепт шахрайства простий. Люди завжди відгукуються, коли бачать інформацію про грошову допомогу. Створюєш інформаційний ресурс, обіцяєш допомогу, переконуєш людину і зазначаєш, що необхідно зареєструватися, щоб отримати. Для реєстрації треба надіслати особисті дані. Все, клієнт мій, дані є, роби з ними що хочеш, а людина чекає допомоги. Ха-ха, я в шоколаді.
Ой, люди такі довірливі. От я, наприклад, створив фіктивну електронну адресу, дуже схожу на адресу відомого банку, і відправив листи з проханням перевірити дані на платіжних картках. Тільки й треба було надіслати особисту інформацію. І що ви думаєте? Багато людей надіслали мені ім'я, номер картки, код, навіть не підозрюючи, що стали жертвами моєї схеми. А я почав здійснювати незаконні транзакції і знімати гроші з карток. Всі ці операції були анонімними, і мої жертви не могли ніяк вплинути на те, що відбувалося з їхніми фінансами.